У Мукачеві в Угорському домі імені Мігая Мункачі для дітей віком 7-16 років уже вдруге організували денний мовний табір, під час якого молодь мала можливість вдосконалити володіння угорською мовою та збагатити свій словниковий запас. Програма мовного табору містила інтерактивні уроки, знайомство з угорськими традиціями та різноманітні майстер-класи.
Múlt éven nagyon sikeres volt a magyar, mint idegen nyelv táborunk, és az éven mindenképp újra meg szerettük volna szervezni, így augusztus közepére időzítettük, úgy gondoltuk, hogy még iskola előtt egy kis pihenés, de már az iskolára való felkészülés, a kis tanulás így együtt ötvözhető nagyon klasszul itt a Magyar Házban.
Минулого року наш табір з вивчення угорської як іноземної мови мав великий успіх, тому цього року ми дуже хотіли знову його організувати. Ми запланували його проведення на середину серпня, ще перед початком нового навчального року. Це і навчання, і приємно проведений час для дітей тут, в Угорському домі. Під час планування табору ми з викладачами та пластунами спільно розробили програму на тиждень.
Tábornak a szervezése során a tanári csapattal és a szervezői csapattal, akik egyébként megint cserkészlányok, ahogy a múlt éven is, közösen szerveztük, beszéltük meg a tábornak a programjait.
До обіду діти вчилися в інтерактивній формі, а після обіду на них чекала активна програма, пов'язана з угорською культурою та мистецтвом.
Hasonlóan épült fel, mint múlt éven, tehát a délelőtt folyamán interaktív felosztva, minden csoportnak egy tanárnője van, aki vezeti a foglalkozásokat, délután pedig egy nagyon érdekes forgó színpad jellegű programon vesznek majd részt.
Діти поділені на 6 груп. У кожній групі заняття проводить викладач. По обіді діти знайомляться з угорськими традиціями, народними іграми, піснями, ремеслами та мистецтвом.
Milyenek? Ezek. Ezek az ukrán lányok.
Цього разу, як і минулого року, охочих взяти участь у мовному таборі було дуже багато. Дітей розподілили по групам відповідно до їх рівня володіння угорською мовою.
A táborban jelentkezést kicsivel több mint 2 héttel ezelőtt, 3 héttel ezelőtt nyitottuk meg, és egy hét alatt túljelentkezés lett a táborban.
Реєстрацію до участі у таборі ми оголосили приблизно 3 тижні тому. За тиждень заявки подало більше дітей, ніж ми на те розраховували.
50 fővel terveztük, de 54 gyerek vesz részt most a táborban.
Ми планували табір на 50 діток, але тепер тут 54 дитини.
Ezek a gyerekek nagyrészt ukrán családokból érkeztek, akiknek nem anyanyelvük a magyar nyelv, de sokan vannak közülük magyar iskolások is, így valóban a csoportok közül vannak olyan csoportok, ahol csak az ABC-t kezdték el tanulni, valahol pedig egész jól haladnak, mondatokat, új szavakat tanulnak, tehát bővítik szókincsüket, és aktívan használják a nyelvet, ami nagyon fontos.
Вони здебільшого з україномовних сімей, тобто угорська для них не є рідною мовою. Серед дітей є і учні угорських шкіл. Тому є такі групи, які почали знайомитися з угорською мовою з абетки, а є такі, де діти вже вивчають нові вислови та будують речення. Дуже важливо, що всі вони активно використовують мову.
Mindenki kap ezen kívül még egy feladatlapot is, hogy jobban megismerjük egymást.
З найменшими заняття проводила викладач Мукачівської школи номер 3 імені Ференца Ракоці II Каріна Шорак.
Mivel én a legkisebbekkel fogok foglalkozni, nálunk nagyon sok lesz a verstanulás, szókincsfejlesztés, ezeken a területeken fogunk.
Я займаюся з найменшими учасниками, тому ми вчимо багато віршів, розвиваємо словниковий запас. У навчанні малечі обов'язковою частиною процесу є гра.
Az iskolai tapasztalatok alapján nem volt nehéz ezeket a módszereket összeállítani.
Завдяки досвіду в викладанні мені не було складно скласти матеріал для навчання. Завдяки іграм, приказкам та віршам, а також досвіду минулорічного табору ми мали хорошу базу для навчання.
Ugye a játékok, a mondókák, a versek, és ugye a tavalyi tapasztalatokból is nagyon sokat lehet már meríteni.
Давай скажи мені, будь ласка, як буде дошка, куди ми пишемо? Табло.
Інтерактивні уроки, проведені в ігровій формі, дуже сподобалися учасникам мовного табору. Богдан приїхав на захід з Ужгорода. Хлопчина розповів, що він поставив собі за мету вивчати угорську мову.
Участь для мене була дуже цінною, тому що я би хотів узнати більше об угорській мові і вивчити її. Я би хотів вивчити угорський алфавіт, тому що коли закінчаться канікули, я знову повернуся у венерську школу.
Серед учасників цьогорічного заходу були і такі, хто вже вдруге долучився до табору. Софія та Інгрід дуже тішаться програмі.
Tavaly is itt voltam, és azért jelentkeztem, mert itt nekem nagyon tetszik, lehet újakat tanulni, meg játszani a barátaimmal, és még azért, mert így tudunk találkozni együtt.
Минулого року я теж була в цьому таборі. Мені подобається, що тут я можу навчитися багато новому та грати з моїми друзями.
Aktív.
Te miért jelentkeztél a táborba? Te is voltál tavaly.
Чому ти прийшла у мовний табір? Ти була і минулого року?
Hát azért, mert itt klassz, a tanárok kedvesek, meg lehet
Я прийшла сюди, тому що тут класно, тут хороші викладачі і можна гратися та навчитися новому.
játszani, valami újat tanulni, meg ez, meg az.
Директор Угорського дому імені Мігая Мункачі розповів, що за відгуками про минулорічний табір стало зрозумілим, що є потреба у таких мовних таборах.
Tudni kell Munkácsról, hogy tulajdonképpen már a szórványban vagyunk, itt azért az utcákon inkább ukránul beszélnek, és nagyon sok olyan gyerek van, akik vagy vegyes házasságból, vagy valamiért úgy gondolták a szüleik, hogy vagy a óvodába, vagy az iskolába íratják, hogy nekik fontos, hogy megtanulják a magyar nyelvet, és mi látjuk azt, hogy nagyon nagy az igény rá, és ezért is szervezzük évről évre meg gyakorlatilag, és mi azt látjuk, hogy a gyerekek nagyon fontosnak tartják, hogy ne csak ilyen órákon legyenek, hanem elsajátítsák mondjuk a nyelvet akár ilyen néptánc, vagy kézműves alkalmába, vagy akár olyan programot is szervezünk, ahol Munkácsot is meg lehet nézni, és mondjuk a magyar történelmi helyeket például fel lehet keresni, és ezáltal a gyerekek magyarul is tanulnak, és a történelmet is egy kicsit megismerik a jelek.
Про Мукачево варто знати, що угорська спільнота тут вже фактично живе в діаспорі. На вулицях люди переважно спілкуються українською. Є багато змішаних сімей, де батьки з певних причин вирішили дати своїх дітей до угорського садочку або школи. Тобто для них важливо, щоб діти вивчали угорську мову. Ми бачимо, що є така потреба, і тому ми організовуємо такі заходи. Для дітей теж важливо, щоб крім уроків вони мали можливість засвоїти мову у форматі вивчення народних танців та мистецтва. Також ми організовуємо заходи, де вони можуть подивитися історичні угорські пам'ятні місця в місті Мукачево. Так вони вивчають і мову, і історію краю, де вони живуть. Мукачево географічно знаходиться в центрі нашої області, і коли ми планували відкриття угорського дому імені Мігая Мункачі, то важливим аспектом була освіта та виховання дітей, щоб вони вивчали угорську мову.
Kérdezték, hogy mikor lesz, hogy ők betervezzék és jönnének ebbe a táborba, és ez egy pozitív visszajelzés, hiszen akkor jól csinálják a kollégák, amit csinálnak, és a gyerekek szeretik a Magyar Házat, és szeretik elsajátítsák a magyar nyelvet is, reméljük.
Багато дітей і цього року повернулися до табору. Батьки вже від початку року цікавилися, коли буде цей табір. Це позитивний відгук, який дає нам зрозуміти, що ми з колегами все робимо правильно. Це важливий момент в житті угорського дому.
Ez egy fontos momentum a Magyar Ház életében, és én azt gondolom, hogy ami bevált, azt folytatni kell.
Вважаю, що ті програми, на які є попит, потрібно продовжувати. Організатори мовного табору також забезпечили учасників снеками та обідами. Захід вдалося реалізувати за підтримки угорського уряду.